Флісочок, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. Перша моделька це у нас буде чоловіча від бренду Strauss. Розмір показує есочка, насправді може бути і більше. Так само ця показує емочка, але по факту я думаю, що Елька так само буде класна. Це тедік леопардовий. Наступний у нас буде тедік ось такий салатовий, розмір емочка. Далі у нас брендова жилетка Quechua, гарний великий розмір, десь ікс ель. Знову чоловіча, така як типу курточка, дуже красива, розмір пише емочка. Важка така, плотна. Далі флісочка від бренду Кемпа, спортивна з капюшоном, розмір М пише. Наступна у нас буде ось така синенька, легенька, великий також гарний розмір чоловічий. Далі біла, на замочку, мені здається, унісекс може бути як чоловіча, так і жіноча. Розмір десь L, ікс ель. Наступна у нас буде також батальна, я думаю, це видно на камері, розмір ікс ель. Далі ось така легенька червона жіноча моделька, темно-синя чоловіча, теж розмір, ви, думаю, бачите, фліски класні, плотні. Ця взагалі бомбезна, рожева, жіноча та ще й велика. Бомба. Далі знову тедік попався нам жіночий. Розмір десь есочка, емочка. Наступна фліска буде чоловіча. Теж гарний великий розмір, плотна, важка, а значить тепло. Те ж саме чорна, базова, розмір десь три ікс ель. Пише ікс ель, але вона більше насправді. Далі спортивна зіпка жіноча, всередині на флісі, зверху виглядає просто як хебешна. Чорна базова моделька. Ще одна жіноча, розмір десь емочка, шоколадна жіноча, простенька, S, М. Біленька, дуже красива, ес ем також. Ось така моделька баклажанова. І останні дві це базові чорні, ось такі жіночі кофтинки. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень за десять кілограмів.